На урочисте відкриття пам'ятного знака «Хачкар», який встановили в Павленківському парку на запрошення полтавської вірменської діаспори, завітали співвітчизники з інших областей. Трагедію тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року визнали геноцидом понад двадцять країн світу. Туреччина категорично не погоджується. Мовляв, тоді була інша влада і були такі історичні обставини. Вірмени таку риторику не сприймають і називають ті події справжнім пеклом. Родичі жертв геноциду розповідають, що, побоюючись переходу вірмен на бік Росії у Першій світовій війні, турецька влада знищила півтора мільйони людей.
В тысяча девятьсот пятнадцатом году, когда началась резня, моего дедушку и бабушку тоже убили в этом жестоком, насильственном, по-другому нельзя сказать, бесчеловеческом поступке. Моего папу родного мой дядя спас, когда он был маленький, со своими детьми, и он рассказывал вот это все, происшедшее в, в Османской империи. Это был город Ван.
В Османській імперії вірмен не тільки знищували, їх виселяли. Понад мільйон людей втекли від переслідувань до Сирії та Лівану. Гіркі уроки винесли з тієї національної трагедії, кажуть вірмени. Триматися разом за будь-яку ціну, берегти свою культуру, віру та мову, за яку поклали свої життя більше мільйона співвітчизників.
Сегодня мы установили хачкар, это в переводе каменный крест, к столетию геноцида армянского народа. И благодарим мэрию, местных жителей. Вот напротив будет, еще будет ставиться памятник Небесной Сотни, напротив Сергею Нигояну Небесной Сотни.
Освятили пам'ятник єпископ Української єпархії Вірменської апостольської церкви Маркус разом із настоятелем Полтавської Свято-Покровської Української православної церкви Київського патріархату протоієреєм Миколою Храпачем.
Когда меч, пусть Господь непогребенных детских, взрослых, Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Цены не зная заплативший и жизнь отдавший без нужды, доселе день тот не забывший, апрельский день большой беды.
Օրհնեցի եւ պահպանեցի։
Руины снова стали храмом, мы зажигаем свечи, но тот ярко-черный вечный траур носить армянам суждено.